Всім доброго дня! Ну що, ми по наших помідорах вже вийшли на фінальну стадію. Сама відповідальна стадія, коли вже наливаються плоди, коли ми зав'язуємо кисті, коли є такі вже перепади температур, то жара, то дощ. Тому саме зараз треба попрацювати з нашими помідорами, допомогти їм налитися і щоб вони не скинули плоди. У мене зараз помідори є на різних стадіях. Я думаю, що зараз багатьох в Україні, бо є одні регіони тепліші, є одні регіони, що холодніші, тому, я думаю, буде корисно. Розкажу, що чим підживлюю, розповім, які ще добрива дозамовив. І зразу хочу, щоб я не забув звернути вашу увагу. Зараз дуже важливі листові обробки, а саме кальцієм і препаратами і речовинами, які знімають стрес. Не ігноруйте ці обробки, щоб ваші помідори не порозтріскувалися, не мали вершинної гнилі і щоб ваші томати, наприклад, у зв'язку з жарою або з інтенсивними дощами не поскидали плоди. Так, тут в мене вже сагатан, гарний родючий гібрид, непогано нав'язав і ще нав'язує. Я вже починаю давати йому калій, щоб він починав наливати плоди. Так само трудяшка Солеросо просто неймовірну кількість плодів нав'язав. Також даю калій, але не забувайте, що в такі спекотні місяці, крім калію, ще потрібен кальцій рослинам. Далі Анна Майер. Сама більше того року була помідора, нижні кисті вона вже нав'язала, але ця ще помідора розвивається, ще воно активно цвіте, тому їй буду давати двадцятки. Тобто рівне добриво, де є і калій, і фосфор, і азот, і мікроелементи. Крім того, по всіх рослинах, незалежно чи вони в'яжуться, чи вони вже починають достигати, от, наприклад, в мене Шеймет Криг, даю антистресанти. Це амінокислоти і водорості. Водорості просто класно працюють. Хто не пробував, попробуйте, побачите, буде класний результат. Листя в томаті, незважаючи на жару, на якісь там бурі, перепади, просто неймовірне. Замовляв свої добрива в інтернет-магазині Фазенда. Досить доступні ціни. Хто зі мною на каналі, знає, що я багато років замовляю і всім рекомендую. Дуже надійний магазин. Саме нас цікавить зараз добрива. Зараз вам покажу, які добрива я замовив. Калійний листовий препарат Фрут. Дуже має багато калію, аж п'ятдесят дев'ять, вісімнадцять азоту, одинадцять фосфору, п'ятдесят дев'ять калію. Ще є магній, мікроелемент, це дуже важливо. п'ятдесят дев'ять калію – це дуже багато. Того року я використовував, я вам показував, просто помідори лилися як скажені. Дуже гарно наливає помідори, можна працювати ним по лохині, ожині, малині, особливо ремонтантній. Побачите, що буде ягода дуже смачна, калій відповідає за смак. Тут він у нас розрахований на вісім-десять відер води. Такою баночкою можна зробити повну листових обробок. Ну і, звичайно, п'ятдесят дев'ять калію. Ну, я вам скажу, що нема таких листових препаратів, де є п'ятдесят дев'ять калію. Далі, основне добриво, що зараз я використовую, щоб помідори наливалися, Ще вони цвітуть, зав'язуються, їм треба всі елементи: азот, фосфор, калій, це двадцятки. Five Multi. В ньому, крім азоту, фосфору, калію, є кальцій, магній, мікроелементи, це дуже важливо. Багато Five Multi не треба, я давав в районі двадцяти грам на десять літрів води і на двадцять рослин. Якщо у вас небагато помідорів, хватає двохсотграмової баночки, небагато його йде. Отакої двохсотграмової баночки Five Multi вам хватить на десять відер води. З цих десяти відер робимо підживлення двохстам помідорам. Так, і калійна формула добрива вісімнадцять, дев'ять, тридцять шість, шість кальцію, магній, мікроелементи, Five Fructus. Це вже нам я буду використовувати Солеросу, Сагатан, ще там в мене є, деякі гібриди вже починають наливатися. Це для налиття плодів. Того року я вам показував, Джаз, Анна Майер, настільки налилися плоди, що просто Джаз вивертав все. Нічого не могло його втримати, стільки помідорів, такі гарні помідори налилися. Тут гарна калійна формула, тридцять шість, і кальцій, і магній, і мікроелементи, все, що було нормальний, гарний смак помідорів, що були смачні. І саме головне, що я люблю в Five Fructus, що ти береш Five Fructus, тобі вже не треба думати за кальцій, мікроелементи, тут все в ньому є. Так само є у маленькій фасовці і Five Fructus, і Five Terra. Я взяв своїм сусідам, їм багато не треба добрива, тому беруть вони в маленькій фасовці і разом з ними замовляв. Five Terra для кореневого живлення, дванадцять азоту, сорок чотири фосфору, дванадцять калію, шість кальцію. Рідко в нас тут є в препаратах і фосфор, калій, і кальцій разом, магній і мікроелементи. Five Terra я взяв на розсаду полуниці, може ще якісь кущі буду садити. Того року вам показував, садив полуницю. Два рази підживлював Five Terra, ну просто полуниця дуже класно укорінилася. Далі замовив Пролагін, дуже крутий препарат. Навіть не дочекався розпаковки, вже обробляв. Водорості найкращі антистресанти, я вже пересвідчився, найкраще працюють і відновлюють рослину. Тут ще є амінокислоти, гліцин, бетаїн, комплексний класний препарат, листовий препарат. Дається його двадцять грам на десять літрів води. Хто ще не пробував працювати водоростями по ваших помідорах, перцях, баклажанах та по любих рослинах, попрацюйте, подивитеся, що просто змінюють рослину. Замовив Black Magic, це поліпшувач ґрунту, укорінювач, один з найкращих укорінювачів. Його буквально йде десять грам на десять літрів води. Я замовив його для огірка, йому треба давати в корінь, щоб не захворіла коренева система. З поливом даю. І також для розсади полуниці. Буду укорінювати розсаду, буду укорінювати Black Magic. Взявши кальцифос, також для листового живлення. Чим цей препарат унікальний? В ньому аж шістдесят чотири фосфору, одинадцять калію, магній, бор, цинк. Цей препарат класно працює для укорінення і також його можна використовувати, коли помідори цвітуть, зав'язуються. Але я не буду працювати по розсаді полуниці, коли буду її вкорінювати і коли буду садити полуницю. Отут в касетах я вже почав собі вкорінювати клері.
Хочу своєї зробити розсади, тому треба добрива, щоб підживити, щоб вона гарно укорінилася, бо купляти зараз дуже дорого. Хочуть по тридцять гривень за стаканчик, тому думаю, що зробити своєї, бо за такі ціни не накупися розсади. Отаке в нас сьогодні відео комбіноване підживлення, розпаковка. Всім бажаю гарно налити томати, всім бажаю гарних врожаїв і мирного-мирного неба.